Доброго дня! Пропоную вам колодочку, яка складається з тамбурного шва та шва назад голкою. Виконайте, будь ласка, рядок тамбурного шва. При виконанні тамбурного шва основне не затягати і краще виконувати його до себе. Останній шов закріпіть, розверніть тканину на сто вісімдесят градусів. В наступному рядочку станьте на три нитки тканини вище і виконайте шов назад голкою розміром два на два. Бачите, два позад голки, два вперед. І так виконуєте до початку вашої колодочки. Виколіть для вишивання наступного рядочка і продовжіть, розвернувши тканину знову на сто вісімдесят градусів. Такий шов можна використовувати як для заливки, так і для формування різних узорів.